Треба прив'язати зарплату депутата і взагалі всіх чиновників. Давайте прив'яжемо до якоїсь конкретної цифри. Це буде ВВП або це буде, не знаю, мінімальна зарплата. І більше цей коефіцієнт торкатися не будемо взагалі. Тобто просто у нас не буде цього питання.
Як би не говорили про те, що не може країна дозволити собі дешеву владу, умовно кажучи, моя позиція полягає в тому, що ми повинні все ж таки чути суспільство, і ми не повинні вводити його в оману і говорити про те, що ми зараз підвищимо собі зарплату, а потім з'ясовується, що ті люди, які цього вимагали, мають якісь мільйонні декларації і якісь екзотичні речі у власності.
Я попросив фіскальну службу дати мої доходи. Я хочу першим відзвітувати, як я заробив на свою квартиру, на свою дачу, на свою машину. І так само мають зробити всі. Це має бути суспільна норма. Не можеш пояснити своє майно, не маєш права управляти державою, не маєш права балотуватися на виборах, ні на що не маєш права.
Безумовно, великий дисбаланс в заробітних платах, він величезний. І я більше того скажу, що сьогодні на фоні того, що 3200 є мінімальна заробітна плата, наприклад, голова «Нафтогазу України» заробляє більше мільйона гривень. Якщо взяти голову «Нафтогазу України», Укргазвидобування, Укртрансгазу і їх двох-трьох заступників, то вони 5-7 людей заробляють стільки, скільки заробляє весь парламент.